Привіт, друзі! Трішки є питань, можна відповісти, є і роботи можна показати на рахунок полуниці, і що там в Олени в теплиці робиться, як розвивається, що до чого, почистим, підчистим. Ну так і заодно покажемо певні моменти. Олена вже пішла на город там довибирати черенків. По полуниці розповімо, так як питали, що доцільно, недоцільно, як по цих моментах, що до чого. Ну, рік на рік одразу скажу так, він не попадає. Цього року начебто було непогано, але було таке якесь полуничне це виживання. Холода були, град був, коротше, було питань немало з таким цим всім. Вона не так розвивалася, як хотілося б. Антидепресанти якісь ми не вводили, нічого, так і вона сама по собі і була. Звісно, такого урожаю, як хотілося, не було, але все рівно, якби ціна стояла така непогана, полуниця була, ну, різна, вже як завжди під кінець вона мілча туди була така, а спочатку була така немаленька, як би сказати, невелика, така середня, непогана, як на цей сезон, то до діла. І на рахунок, що там питалися, як можна розпочати, з чого, що, як підготовитись, так як пальці збили непогано по цьому, як горбатились лопатою розпочинали, так і вже потім перейшли трішки на такі автоматизоване, напівавтоматизоване, хоча б горби робити, це набагато легше. То по цих питаннях всіх зараз так розповімо, тому що і по строках садити. Коли, так як ми також попали, були в такий момент, садили вже під Новий рік, то на другий рік урожай був не той. А якщо ви посадите пізніше, чим потрібно, чим ці певні строки відведені, які є, то наступний перший рік ви його практично пропустите, що не бажано, потрібно ловити кожен рік. Що там, Олена?
Всім привіт!
Черенкуєш?
Черенкую полуницю. Ось бачите, вже такі гарні вусики. Отаке, оце все відрізаю.
Ну, бачу, що цього року на торічні, ці полуниці вже 2 роки, то менше, да?
Дуже легко. Да. Менше, набагато менше, але...
Можливо, вплинуло ці холода, оці всі моменти, чи ні?
Ну, взагалі, ні, вона на другий рік вже менше дає. Це взагалі її їда, це її, це природньо.
Менше плодоносить. А та, що в нас перший рік, що більше їх?
А та гарна, да, там більші гарні, да.
Більше. На рахунок висадки, друзі. Ну, звісно, коли будете розпочинати, ну, терміни висадки — це серпень місяць, серпень-вересень місяць.
Серпень, вересень, так.
Це вже повинно у вас бути все підготовлені бугри, щоб ви вже висаджували полуницю. Тобто не розпочинаєте оці всі моменти лише стягувати, плівку шукати, замовляти. Тобто бажано це підготовити самі бугри завчасно. Вже такий опит певний є. Ніякої лопати. Старайтеся одразу щось елементарне відео показував на каналі, за трактором, бачив, за мотоблоками роблять, за цими різними речами. Менше вкладайте туди сил.
То що поки ви ягоду отримаєте, раком вже настоїтесь непогано. Ну, скажу так, яке, тому що ці бугри перших три, я не пам'ятаю, да? Три цих.
Так.
Це все накладалося доски, лопата, оралося, дискувалося. Не пам'ятаю вже, там є відео на каналі, що дідош, пам'ятаю, пішов. І це все накидалося вручну, плівка, це адський труд. Що потім робилося, у відео не попало, але повірте мені, там цікавого мало було такого, приємно цікавого. Цікаве було, <laughs> приємного мало. Якесь ззаді бачив, розповім вам, балія, чаунні металеві роблять, сфрезерували за трактором на навіску, вчепили кріплення елементарне, згорнуло в бугор, вручну вже плівку, як би можна, якщо невеликий об'єм, накидати. Хто такий вже аж сильний гурман до роботи, сильно, як би сказати, не сильно поважає, то вже можна трішечки погратися, щоб вже і плівку укладали, і всі, і капельку, і всі остальні питання. Знаходиться тут плівка в нас на два радки, посередині одна капелька. Зимою трішки потяло, якби мишки погризли, але полатали, підлатали, питань, в принципі, так страшного нічого немає. Одне, що оцей початок, що він приходив більш-менш нормально, пробуйте по мінімуму, хоча б по можливостях автоматизувати цей процес. Тому що, ну, щоб працювалося з задоволенням, а не навпаки. По черенках, якщо у вас немає, по саджанцях, ну тут потрібно купувати, нікуди не дінеться. Є два варіанти. Або ви десь візьмете, так як ми взяли у знайомих, ну це прекрасний варіант, і рахуйте, що вам повезло дуже круто. Або ви купуєте на той об'єм, який потрібно, або ви врізаєте свої апетити, ну якщо там хочете засадити 5 сотих, 10 сотих, ну дав би Бог, ну, бажання у вас більше і можливості, щоб це зробилось, то, звісно, вам потрібно вкласти туди кошти. Якщо немає цих коштів, врізайте своє бажання, садіть якусь ділянку, ну, наприклад, там сотку, дві, три, купуйте на цю кількість черенків, розводьте самі, і на другий рік ви з цими черенками засадите вже таку, як би сказати, більшу ділянку. Організувати полив обов'язково, підживлення і певні моменти. В кого в теплиці це прекрасно, ну це рання полуниця, більше коштів, але самі несе за собою затрати. Полив обов'язково, тобто там воду десь відрами носити. Ні, це у вас повинно бути серйозно все. Вода, керниця, підвозна вода, але ви знаєте, де її взяти, що, якби, куди і по чому, як. І Підживлення, технологічна карта по підживленню, що, коли, як іде. Ми в цьому трішки цього року пройшлись так косом, боком, але пройшли, але вже певні моменти такі є і знання також. Ну і не боятися. Саме основне не боятися починати працювати. Зараз в цей час якраз можна відчеренкувати собі черенки, щоб засадити ще інші ділянки. Відривається, береться. Ну, Олена тут вже пройшла, це що залишилися вже якісь маленькі такі, да? Десь повибереш.
Ні, ще цей є, тут є нормальні.
По сортах дивитесь, який подобається. Сортів зараз багато, є ремонантні, є звичайні сорта, транспортабельні, нетранспортабельні. Тут вже якби дивіться на своє бачення, на своє вподобання. Там інформації, в принципі, багато. Можете взяти пару сортів, спробувати, які цікавить, які кращі. Ну, в принципі, всі сорти непогані, да, такі? Ну, є трішки різниця, а той солодший, той не солодший, той швидше достигає, ну там пару днів буквально, але все рівно, як не є.
Так, звичайно. Ну, є, да, кожен собі по-своєму. Ну, так.
Той пізніше, той крупніший, той, да, той продовгостий, той кругленький.
По формі відрізняється, так.
Ну, такі моменти, що ви вже в цьому оприділитеся самі і далі. Ну, ходімо в теплицю, да?
Так, іде.
Пустиш?
Пустю.
Пустиш. Так, ну, друзі, на даний момент така ситуація. Розраховували так і цю частину вже під полуницю, але місця трішки маловато.
Я так уже тисню.
Була ще, що?
<laughs> Я вже так тисню, трішки виходжу і на цю, на доріжку.
Ну, щоб зручно було також проходити, щоб не ставати. Пропонував Олені, можливо, ще бистренько скльопати одну теплицю, але немає того об'єму. Це вже другий рік.
Нема тих черенків так. Так, другий рік вже менше, ну немає. Ну поки що нам, я думаю, вистачить. Поки що вистачить, на другий рік вже будемо бачити.
Ну, доведеться самим також докупляти, щоб садити, оновити, можливо, придивимося ще якісь сорти такі, які зараз, яких в нас немає, то побачимо по цьому.
Так, може якісь по сортах, да. Є дуже хороші сорти.
Ну, в цілому, по черенках така ситуація.
Бачу, хвойних ще немає. Корінчики, ну вже листяні вже дуже гарні корінці.
Немає? Покажи.
Можу показати. Ось спірея.
Покажи.
Вже коренева.
Дай вгадаю, Вангута.
Да, правильно.
Ну, я одну лиш знаю.
Отакі вже гарні розрослися.
Покажи ж корінь, я корінь не бачу. Ну, непогано.
Оплітає.
Ну це ще до осені він ще ж пусте, так?
Да, вони вже гарні. Да, він ще пусте.
Воно все повинно окутати.
Так.
А ото, що то таке?
То бересквет.
Немає, є.
Ось спірея також.
Також спірея вже.
Такі вже гарні. Їх вже, ми, в принципі, вже можна і зараз висаджувати у П9. Але, можливо, почекаємо ще до осені. Да, воно більше наросте.
Почекаємо, що спішити. Зараз жару передають і може буде. А що, в цих немає?
Бересквет є.
Бересклета. Є також коріння.
Є, довжні. Так, мають бути.
Листяні вони швидше пускають, а от хвойні потрібно за 3 місяці.
От.
Не видно на сонці. Ну, покажи ближче.
Ну, так, ну от видно.
Отак, да.
Отак видно.
Ну круто, нормально.
Є біленькі, да, гарні, вони швидко. Оці листяни швидко. Отут уже. Ай, вже корінчик є, бач?
Є, да?
Да, оце ялівець козацький, вже навіть і трішечки пустив корінчик.
Не видно. Ага, але ж нитка одна, друга, третя.
Уже є, бачиш?
Каліус кругом.
Туя Теді, теж гарне вже ось.
Ну, тоді швидко пускають, вони такі нормальні, вони що ростуть швидко, що це.
Так, Теді вона швиденько.
В основному це смарагди і ялівці такі, блюароли, оці всі, вони пізніше, трішки важкуваті до такої пересадки.
Да, ялівці трішки пізніше, так.
Ну, в цілому так, по фунгіцидному обробітку питалися. Ну, так у двох словах, там, де в нас ті вже великі, висаджені в контейнери, то про ті розмовляємо. Ну, про ці можемо сказати, ну, в принципі, це вам не буде цікаво, так як мало хто цим буде займатися. В основі ви швидше хочете обробляти їх на присадибних ділянках.
Ну так, ну тут можна обичним фітоспорином. Тут просто обробити раз у 2 неділі і все, тут його вистачає. А отам, так, через кожний.
Через кожних 2 неділі.
Це якби біологічний такий простий препарат, просто щоб, ну, якби для профілактики, для лікування там трішечки друге, а профілактики, так, волога і розвиваються бактерії, так, потрібно трішечки так їх, це.
2 неділі. Угу. Тому що волога, жара, розвиток бактерій. І обов'язково тут провітрення повинно бути.
Так,
Тут застояного повітря не повинно бути, тому що будуть також, ну, розвиватися в повітрі певні грибки.
так, тепло, волога і все пішло. Ну, а там ми робимо десь 3 обробки, такі профілактичні обробки. Це починається з березня до кінця травня, навіть трішечки і в червень, там, в залежності від погодних умов. Ну, це, а потім уже, якщо сильно затяжні дощі, обов'язково після цих дощів потрібно проводити. Після цього обов'язково, тому що там також дощі йдуть, воно все множиться.
Ну, це не означає, що там дощ пішов і вже потрібно обробляти.
І... Ну так, якщо затяжні оці дощі,
Так як цього року, що на 2 неділі зайшов дощ, ну там ну, як би сказати, технологічно обробляється по плану, а пішли дощі 2 неділі, то обов'язково обробити після цих дощів, щоб воно...
так. Так, і бажано їх підживити, тому що також постійно промивається ґрунт, вимивається звідси.
Ну, це якщо в контейнерах, то підживлення потрібно додаткове.
Ну так.
Якщо у вас на ґрунті, там промивання такого сильно не буде, та й підживлення у вас такого сильно не буде, так як ми оці рослини, що ви бачите, кругом будинку посаджені, їх ніхто ніколи не підживляв і не поливав.
Так, там.
Вони ростуть, ну оті, я селітру був Олені не сказав, то кинув під туї смарагди, там то одна вигналась, під одну більше кинув, то одна вигналася, Олена радіє, що вона так росте.
Ну так, там у нас на клумбі. <laughs>
Я вже потім їй сказав, що це селітра залишалась в бункері, ті я висипав там 2 кулаки під нею, то вона поперла непогано. А так ніхто, в принципі, фунгіцидом то обробляємо. А щоб поливалося і підживлювалося там під корінь, це ніхто цим не займається.
Так. Фунгіцид, інсектицид – це обов'язково потрібно, тому що,
Ну це ще в залежності в кого які ґрунти, щоб також розуміли.
ну так. Так, це все, ну.
По черенкуванню по цьому тут нічого важкого немає. От Олена вже зачеренкувала.
Так, тут ще один сорт ось залишився.
Добре, добре, оце під цим поливом, отут черенкувати. Що ці рослини туманоутворюючі, можливо, хтось не бачив відео, я на каналі розповідала, як ми цю теплицю робили, що до чого, як. Перейдіть, погляньте, там Хто захоче реально, в принципі, знайти, як ці всі питання. Оцей туманоутворюючий – це просто прекрасна річ. А ще там з тим клапаном, який автоматично сам вмикає, коли потрібно, наскільки потрібно. Це мене, не пам'ятаю, з кимось розмовляв, була розмова про черенкування.
Так, так.
Чоловік казав, що там поставив землю, поляв, поставив землю черенки, щоб розмножити собі, не пам'ятаю, що там ялівець чи ще щось. Ти кажеш, що посохло. Так, не так воно все якби важко, але й не так легко. Коли ви створите певні ці умови, ну, автоматизуєте, навели той час, ви вже оцей полив, тому що без полива тут нічого не вийде. Вам або з оприскувачем прийдеться, ну, ручним, або в кращому випадку на акумуляторі ходити, поливати, збризкувати, тому що хвоя висохне, черенок висохне і він не пустить коріння. Чому оце оприскування 100%, там 98%, що волога, температура 22, 24, 25 градусів.
Так, 98, 90, 25. Да.
При цьому всьому, при волозі, коли мокра, от бачите, як би сказати, черенок, він не випаровує з себе води. Тобто, що випаровується, воно цією вологою набрякає, бере себе в себе. І тим часом утворюється каліус на нижньому зрізі, і через той каліус, ну, вже випускаються корінчики. Якимось рослинам це швидко, як листяним, а хвойним це 3 місяці. Тобто просто покласти його, хвоя засохла, чи листя засохло, чи любий черенок засох. І зрозуміло, що засохлого ж листя не пуститься. Тому потрібно оце тепло, набір такий, волога, температура, ну і, звісно, фунгіцидний обробіток, щоб поки воно коріння не пустило, щоб не грибки його не з'їли, ну, воно буде хворе, кволе і ніяке. Ну і до чого веду, що тут підлаштовується під цей туманний полив якраз черенкування полуниці, оце прекрасне діло, правда?
Так, звичайно, це.
Змочується, тому що бачите, що ці черенки, вони ще не так сильні. Тими роками були такі вже гарні коріння, а тут ще лише, ну, такі не каліус, а утворення першочергове таке, звідси мають уже де вилазять корінчики, вони зараз швидко вискочать, а де ще ні.
Так.
То, щоб не засох цей черенок, йому також потрібно зверху зволоження, що робить оцей туманоутворювач. Але щоб не сидіти біля нього, там не бігати з оприскувачем, ставиться така автоматика на батарейках двох, наводиться періодичність вмикання на скільки часу, в який день, ну, в принципі, тут кожен день, і поливається, нічого складного, в принципі, такого.
Немає. Ну, одне, що зробити. Ну, знаєте, якби
Ну, такий череночок беру, залишаю отакий, якщо отакий один середній маленький і один такий листочок. Можу і там залишити, наприклад, два таких, якщо вони да.
менші, да.
Якщо маленькі, то й два таких.
Менші.
Головне, оцю серединку, вона ще наросте. І все, тут нічого складного немає.
Скільки часу он пройшло, то, що ти зачеренкувала, то саме крайнє.
Ота сама крайня, ну десь уже тиждень.
Неділя. Я бачу, що вони піднялися, ці поопускалися, а ці коли черенкувала?
Да, тиждень. Да. Оце вчора я зробила, то, да, то трішечки опустилися.
Це вчора. От погляньте, яка різниця. Яка різниця? Оці вже попідносились, воно, ну, на камеру так не видно. А які були?
Да, вже це.
Коли ти ставила, то такі, як ця показувала, да?
Да, такі самі.
Не було корінь, лише...
Не було оце таке, як ти показував.
Угу.
Тільки що, ну вже оце з тиждень так.
Ось ти швидко пускає.
Воно тут тепло, волого і все.
Оце, щоб воно пустило ці коріння, потрібно обов'язково зволоження, щоб листок не засох.
Так.
Тому що, бачите, коли відрізали, це вчора, да?
Вони оце всі.
То вони похилилися.
Так, вчора я зачеренкувала.
А зараз дня 3-4 і воно помаленьку почне Да.
Ну, це вони буквально до завтра вже будуть отак як цілі всі.
А якщо винести його на вулицю, без поливу він засохне.
Так.
Так?
Тим більше, якщо ми беремо оцей ґрунт магазинний, він якщо вже засохне, його дуже потім тяжко розмочити.
Розмочити назад, щоб він був.
Так. Це один такий мінус із цього ґрунту. Ну, і дивіться, так, швидко.
І швидко висихає. Він пористий, випаровується вода з нього, тому
Так. Ну, вони ще тут побудуть, так, я не знаю, десь неділі 2-3, і ми будемо виносити вже на двір, щоб вони адаптувалися. Ну, да, вже так, під притінення обов'язково їх поливати.
десь під притінення туди, да?
Так. Це десь уже 1,5 місяці, може 2 місяці, да.
Півтора місяці і воно зелене, зелене.
Так.
Он був момент, ну так як є ж, покажемо. Це ж не те, що ми замовляли черенки, ну цим займаються, як би сказати, ви розповідали також у відео люди, що десь обрізають садовники і заготовляють. То неправильно були заготовили, так і лишили, тому що знали, що ми тут відео будемо знімати, щоб показати вам. І десь прошляпили момент, ну, довго без води стояли, перестояне, і от такі питання виявились.
Ну, просто перестояли, да.
Ну, це також ще в залежності від черенків, від дерева, від з чого черенкується, від самого, як би сказати, ялівець, туя, в залежності. А тут, бачите, половина нормально, а частина ні.
Так, оце.
Це все в одному пучкові було. Десь заготовилось раніше і зберігалося погано, висохло і не прийнялось, а десь, тому що замовляли так трішки, а десь
І ще покажу. Ось, дивись, оце це форзиція пустила.
це що пустило?
Оце, що я казала, що мені оце подобається, коли пісок.
Форзицію. Пісок.
Вони, да, от витягую і коренева не травмується.
Да.
Тоді, коли була земля, воно в землю там в тверду вийшло, і тоді я вириваю, і воно все виривається з цим корінням. Тут пісок, воно легеньке, пористе.
Раз легенько, бачите, і коріння не пошкодилось.
Да.
Ну а як витягувати, то його будеш звідси, коли пересаджувати?
Да, отак це. Ну тоді так легенько, я думаю, що на осінь вже буду витягувати. Воно витягується, так.
Буде касета не розрізатися, не буде?
Ні, ось воно так і помаленьку, два, пішло собі помаленьку, отакий корінчик уже гарненький.
Пішло, да? О. От такі вже, бачите, пустилося. Це також скільки часу десь йому приблизно?
Це десь місяць, да.
Місяць. От такі, бачите, вже коріння випускає.
Оце вже швиденько собі заросло і це.
І оце, да. Оце того і розповідали, що будемо піском. Будемо піском його всипати. Оцей момент тими роками бачили, що виривається або в агроволокно запутується, ми стелили.
Да, да.
Ну, агроволокно погано, воно якби тканина, грибки на ній розвиваються, не сильно добре.
Так, так.
А от пісок це саме-саме то.
Да, витягуєш і все, нічого не травмується, легенько.
Тому, ну,
І...
такі косяки, які ми допускали, то хто буде займатися, щоб не допускали ви їх.
Ну, також вчимося.
Ну і, друзі, ходім ще провіримо один лайфхак, як він працює. Зараз буде потрібно почистити полуницю, причому почистити під корінь. Зараз Олена дочеренкує, підемо вже туди.
Да, я зараз.
Зараз заміню леску. Яка хороша насадка, можу рекомендувати. Алюмінієва болванка. Легко, ті катушки то вже минули. А такі насадки знизу відкручується болт і замінюється, два шматочки ставиться на довжину і то жарко, то ставиться просто, зрізається, викидається, відкручується, що швидко змінюється. Ось зимою не хворів, а посередині літа протягнуло десь конкретно. Бачили в Ютубі такий метод оцим мотокосою, щоб тим серпом не ходити. Воно як бабка-сусідка колись дід працював в неї на конюшні, ті пізно прийшов, вона каже, дивись, бо серпом відріжу по саме коріння. Так зараз і ми зробимо ці полуниці. І, звісно, покажемо результат, тому що різні думки є, чи доцільне таке, чи недоцільне. Що одні кажуть, що загине рослина, інші підтримують такий метод. В принципі, швидкий, нормальний, що питань ніяких немає.
Потрібно так акуратно під плівку, щоб її не порвати. Так, не спіша помаленьку, але зручно. Перше відчеренкується і пройдеться. В принципі, бачите, леска і нормально, і вистачить на все. Ну, страшнувато виглядає. Звісно, воно так обережно потрібно, щоб і плівку не задіти, але тут вже така плівка, якби ще рік пройде, а там вже буде видно. Підготовка ґрунту, особливо це важливо, щоб було чисте, щоб було без буранчиків, вироблено, не спішити з цим моментом, профрезеровано, рівно, під ниточку розкласти так ці радки, щоб можна було яким, ну, замульчувати відповідно менше. Так міжряддя непогано що стати, що можна було б менше, більше, яке?
Можна і було менше, да.
Трішки менше.
Да.
І замульчовувати. Це року не мульчували, так як просапали, висипали, в принципі, що соломи нема. Чесно. Чесно, не то, що там би <laughs> як я не казав, що там не. Ну, немає, не підготовили, не заготовили, то під свині пішло і таке питання. Але, в принципі, сапою пройшли, що непогано. Підготовлювати, щоб цих буранів було менше. Є от така засміченість, забурянність, проривали, але вже вона закінчилася полуниця, то вже Зараз оце буде очищатися, де от більше цих розеток, то позалишається менше, повикидається, по 2-3 позалишається, бачите, їх тут багато, їх потрібно буде повикидати, позачищати, поокультурувати, і буде такий результат.
Так, так.
До чого це ведеться, і скажете, Дмитро, ти ж воно ж нічого не виросте і не буде, буде, друзі. Оце прийшли ми раніше, десь недільку, і вже пускає от такі листочки.
Кущик оновляється, нічого йому не заважає.
Да. Він, от одна розетка вилазить, друга, тут побільше, ну тут ще також не проїджували, де більше, де менше.
Отак.
Оце піврадка прийшли, спробувати поглянути, як воно буде, тому що читаємо також коментарі, дивимося, що під відео кажуть, що і гаплик буде. Ну, як бачите, що не гаплик. Воно оновлюється звідти серединки, жити хоче і пускає.
І тут потрібно буде обробити від шкідників і буде легше пропускати оці всі препарати туди всередину, не буде листя заважати.
Ну, ми вже підживляли. Чим її підживляли в капельку?
Підживляли формула 18-18-18 добриво таке, можна і 20-20-20, тобто таке кидали у капельку. А тепер зараз вже повідпускає нові вже ці листочки.
Фунгіцид, інсектицид.
Да, і фунгіцид, інсектицид потрібно буде обробити.
Сюди.
І все.
Таку закладку зробити, ну так як розповідають, що на наступний урожай.
Так.
Це зараз саме закладка ця відбувається.
Так, так.
Не відтягуйте з термінами, тому що ми садили під Новий рік. Перший рік, можна сказати, в трубу, то серпень, вересень місяць, ну ще дивитися по погодних умовах, як що відбувається, то, в принципі, якщо хочете на перший рік урожаю, у вас це все повинно бути підготовлене. Полив, друзі, без води кіна не буде. Це все ноль, даремно напрацюєтесь, у вас повинно бути стаціонарно. Чи привозна вода, ви знаєте, що поїдете, там точно вона буде, чи ну, відрами, зрозуміло, що не варіант. Чи кран, чи там, ну, якби, ну хто де. Хто де, ну, без води кіна на городі не буде. Це все висохне і даремна лише праця. Автоматизація. Обов'язково. Лопата, ну це там 5-6 метрів, 10 зробити ще, ну 10 це вже і так сильновато. Це ще можна. Остальне не проконує. Потім ті гроші, які заробите, витратите на вколи від спини і від всяких таких питань. Тобто бізнес якийсь одразу не сильно такий привабливий. Автоматизація, ну і певна організація, це вже дивіться, хто що, інформації по цьому багато, в принципі, самі вивчаємо цьому, йдемо, рухаємося, так і хочемо поділитися. Ну і якщо орієнтуйтеся також по ринкові, хто хоче займатися, що якщо у вас в селі 10 людей і 5 людей із них займаються полуницею, ну шостий якось не варіант, а до міста далеко. Тобто це повинно бути доставка до міста десь поближче, або якесь село більш-менш величеньке. Ну, що такі питання. Цього року такі ціни були, ну а на другий рік ви ж самі розумієте, що ціни можуть бути або вищі, або нижчі, або такі самі. Тобто, як мінімум, три варіанти. Але рік на рік не попадає, тобто середній варіант відпадає або вищий, або нижчий. Ще в зв'язку з погодніми умовами, так як цього року вони поправили непогано. Такі питання, друзі. Газон зробив. Отак.
Оце листя все треба десь зібрати.
Да, зараз це віничком. Ну, не зараз же впаде трішки під вечір віничком, оце все по культурі. Сьогодні, завтра воно вже буде собі пускати, там з розетки листя пускати, воно вже хоче жити, мусить так робити. А це вже сьогодні, завтра помаленьку, так, щоб не сильне навантаження також давати, зробимо. І
Тут, якщо не хочете забирати все листя, то ну, оці вуса треба обов'язково забрати.
чому?
Ну, щоб не тягнуло соки якби, з куща, щоб воно закладало вже новий урожай, а не це.
Ти маєш на увазі, що якщо вже так залишаєте кущ, але ці хвости обов'язково
Так. Да, вуса обов'язково потрібно забрати. Воно просто забере всю силу на вуса і.
або хоча б перерізати пуповину, щоб не тягнуло з корча.
Ну так. <laughs> Так.
Варіантів море, вам вибирати. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить.